Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниця. Вінниця сьогодні огорнута в білу хмаринку, одягнула білу суконьку засніжену, бо в нас засніжило. Я думаю, що в більшості містах вже випав перший сніг, і навіть і не перший, але так, щоб він був на поверхні, то, мабуть, один із перших. Вже розпочинається справжня зима, всі щось смачненьке купують, швиденько йдуть додому, я так думаю, і погода готувати щось смачненьке і ласувати з родиною. Я сьогодні була в магазині Грона, хотіла вам показати, заходила за фруктами, бо щось ми швиденько поїли ті фрукти, які минулого разу купувала. Я купила 1 кілограм яблук в Гроні. Чому саме в Гроні взяла? Бо минулого разу мені вони дуже до вподоби були. Вони тверді, соковиті, такі солодкі яблука були. Сорт не написано, на жаль, а вони пишуть просто яблука і велика літера В написано, яблука В. Ну, ось так от, як якось пише супермаркет Грона, то я взяла по 37 гривень яблука були, 1 кілограм яблук я купила і віддала 37 гривень. Далі заходила в АТБ, і в АТБ вже докупила банани, бо вони дешевші, ніж в Гроні були. Я взяла 4 банани, банани були по 55 гривень 95 копійок, за 4 банани я віддала 40 гривень 73 копійки. Захотілося грейпфруту, бо в АТБ гарні грейпфрути бувають, то я купила один грейпфрут, але вони по ціні 72 гривні 95 копійок, один грейпфрут обійшовся на 28 гривень 50 копійок. Вітаміни зараз вживаємо дуже часто, тому купуємо частенько. І взяла ще апельсин. Апельсин або так поїсти, або чай зробити. Апельсини були в АТБ сьогодні по 69 гривень 85 копійок. І за два апельсини теж у мене вийшло 28 гривень 85 копійок. Це в АТБ. І взяла два огірка. Огірки були по 99 гривень 85 копійок за кілограм. І за два огірка, не повірите, знову у мене вийшло 28 гривень 77 копійок. Це 28, апельсини 28, єдине відрізняються копійки. А так ось на 28 гривень два огірка – це приготувати салат.
В АТБ взяла приємно, що ось з минулої покупки, що купувала, фрукти такі самі залишилися по ціні, і огірки не змінилася ціна в АТБ, вони так само і лишилися. І взяла сіль морську харчову, це показую вам завжди в оглядах, завжди нею користуюся, вже який рік поспіль саме її купую. І теж добре, що не змінюється ціна, 17 гривень 90 копійок, пів кілограми морської солі, яку використовую саме для приготування їжі. В АТБ на знижках було сьогодні масло солодковершкове, але я взяла 73% жирності. На початку відео сказала, що погода така, що щось приготувати, поласувати. Тож сьогодні, я думаю, що все буде добре, зробимо печиво, буде світло, бо в нас вже почали вимикати і декілька разів на день по 2 години вимикають світло. Колега моя каже, в Одесі взагалі дуже великий графік, на довгий період часу виключають, там може бути 4 години немає, 2 години є світло. Ну, на жаль, так. То думаю, якщо буде світло, спечемо печиво сьогодні. 73% жирності масло, ферма на знижках і коштує 78 гривень 90 копійок, то вирішила взяти. Мені, в принципі, для випікання його не треба було, то я не купувала 82% жирності. Для випічки, то мені, в принципі, підійде 73. І взяла цукрову пудру. А цукрову пудру взяла по 13 гривень 90 копійок, вона зараз іде, і вагою 200 грамів коштує. Теж це для печива буде. І зараз на знижках хотіла поділитися з вами. Діє акційна пропозиція на сир, нарізаний скибочками Радамер, виробництво Польща, правда, було написано, але була хороша акційна пропозиція, то я вирішила скористатися і придбати. 150 грамів важить сир, нарізаний скибочками, і віддала 62 гривні 90 копійок придбала. Заходила також по дорозі придбати хлібчик, а хлібчик захотілося взяти пекарні Лука пекарня, це в селі виготовляють Лука Мелешка, населеному пункті. І я це купила в м'ясному маркеті, у нас біля АТБ знаходиться. Захотілося саме його з насіннями кунжуту, було 32 гривні хлібчик від пекарні Лука. І заходила сьогодні в щодня. А чого заходила в щодня? Бо на днях бачила, що була акційна пропозиція на незмінного мого помічника, яким завжди користуюся вже який рік поспіль, туалетне каченя, і саме в чорної упаковці в цій.
бо він найкращий, як на мене. І була хороша пропозиція 94 гривні. Я думаю, треба буде взяти, бо хороша акційна пропозиція. Тож взяла ще туалетного каченя, це щодня 94 гривні. І хотіла купити шоколадку. Пам'ятаєте, показувала вам зі смаком апельсину від торгової марки Хелді, 180, вірніше, грамів важить. Хто полюбляє саме чорний шоколад, такий, щоб був терпкий, але з нотками якихось фруктів, то гарної якості, показувала вам. Але не було з апельсином, мабуть, розібрали, скуштували мешканці Вінниці і до вподоби, і в першу чергу розібрали з апельсином. Але я думаю, можна і взяти з вишнею спробувати. То я сьогодні взяла ще її, думаю, візьму якраз і спробую до чаю, до кави, ще буде шоколадка. Ну а як же без смаколиків? Бо, знаєте, щось посмакувати, і тим паче зараз багато чаю, кави вживаємо. І щось солодке хочеться хруманути, знаєте, як то кажуть. Я не бачу в цьому щось такого поганого. Якщо поїли, там смачненького щось приготували, борщика поїли, салатику поїли, якоїсь каші поїли, а після того посмакували щось солоденького, то в цьому немає нічого такого шкідливого, як на мою думку. Головне знати міру. Ось так от набалакала вам, показала вам огляд своїх покупочок сьогодні. Я вам дуже дякую, що приділили час цьому відео. Бажаю вам сімейного затишку, тепла, добра, любові. Не забудьте обійняти своїх близьких і рідних, сказати, як ви їх любите, бо це найголовніше. Бережіть себе і до наступних відеооглядів. Всього вам самого найкращого.